Доброго дня, на ринку можна знайти Honda C R V дизельний, дякую. Так, можна, дивись, відразу так зустрів два екземпляри і тобі покажу: чорненька, сіренька, це в нас старіші рока. Да, це в нас старіші, восьмий рік, два і два дизель. двісті сім пробігу, дванадцять двісті, ну так, нічого виглядає, старенький рік, механіка на шкірі. Такий цікавий екземпляр. Відразу покажу цю сіреньку, парктроники, лінзоомивачі, так як в принципі і на цій у нас легкосплавний диск, одинадцять вісімсот, дев'ятий рік, двісті тридцять вісім. Ця на повному приводі і на світленькому салоні також у нас механіка. Тобто такі автомобілі можна знайти на ринку, можна, скажімо так, шукати, але щоб їх було там велика кількість, да, як там, наприклад, наведемо, як там, допустимо, Пасатів. Ні, ось там, бачу, стоїть одненька Honda C R V. Така. Тобто вибір є, але не супер великий. Тобто і ці автомобілі ціняться, якщо ви розраховуєте там а, якісь хочете від десятого року, там рока тринадцять, дванадцять з бюджетом там дванадцять-тринадцять тисяч, ні, вони стоять по шістнадцять, по сімнадцять тисяч, і це ще не предел, скажімо так. От навіть зараз підходжу, покажу ще одну, відразу приціні-, прицінитись собі по ціні. А це в нас теж, о, дванадцятий рік, у нас чотирнадцять чотириста п'ятдесят, двісті сорок шість заявляють пробігу. Тобто, бачите, ціняться вони конкретно. Даний екземпляр у нас із Швейцарії, але можна шукати. Тобто, якщо ви в пошуку такого автомобіля, хочете, щоб ми вам допомогли з пошуком, з діагностикою, звертайтеся, зможемо знайти. Також, щоб за день приїхати вибрати, не факт, що знайдете, якщо брати в підбір під ключ, тобто за деякий час можна знайти хороший екземпляр. Звертайтеся.